Вітаю всіх на Фабриці новини. Я Анастасія Федор і мій гість сьогодні це Дмитро Снєгирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа». Вітаю вас, пане Дмитре.
Вітаю.
Отже, тему, яку ми розпочали, власне, з вами напередодні, тема Фаріон, дуже багато сьогодні виявляється невизначеності, багато що не співпадає з тим, що кажуть правоохоронці. Ну і вже є інформація, що мотивом злочину найімовірніше була релігійна або національна неприязнь, кажуть у Службі безпеки України. І тут відразу зв'язок згадується також і той самий депутат Максим Бужанський, якого назвали наступною жертвою вбивці. Як тут це все пов'язувати і як вам така версія злочину?
Ну, давайте говорити про те, що ця інформація дійсно викликала певний резонанс в українському суспільстві і українських ЗМІ, бо зв'язок між націоналісткою Фаріон і відповідна людина, яку називають проросійськими поглядами Максом Бужанським, досить умовний. Якщо не брати до уваги офіційну версію Служби безпеки України. А я підкреслю, це офіційна версія Української спеціальної служби, релігійна або національна неприязнь. Тоді виникає питання, що і Макс Бужанський, і, відповідно, Ірина Фаріон, вони, ну, скажімо так, викликають неприязнь саме за національною ознакою. У попередній передачі ми вже піднімали з вами питання з приводу того, що прізвище Фаріон, скоріше за все, походить від прізвища євреїв-сефардів, що перебралися з Іспанії через Голландію на терен Польщі, зокрема Галицію. Про це, до речі, написано в книзі Андрія Микитина «Галицькі міфи та особливості». І тоді стає зрозумілим логіка Служби безпеки України, коли вони говорять про те, що у можливого вбивці була національна неприязнь. А тим більше ця версія підтверджується, власне, і тими матеріалами, які були оприлюднені на прес-конференції, в тому числі співробітникам Служби безпеки України. Зокрема, мовиться про те, що за інформацією Служби безпеки України, ймовірний вбивця Ірини Фаріон був підписаний на соціальні мережі правого спрямування, зокрема низько ультраправих спільнот, в тому числі на публічну сторінку «Проти системи», власником якої, як зазначено в описі, є Марко Бондаренко, блогер, який просуває конспірологічні теорії, і тут увага, расистські та неонацистські ідеї. І варто говорити, що Марко Бондаренко виступав з критикою Ірини Фаріон, і основний акцент робився саме на національному походженні і Ірини Фаріон, і, відповідно, представників праворуху. Дякую, ви вивели на екран, тому вельмишановна поглядацька аудиторія може зрозуміти, про що йде мова. Це листування ймовірного вбивці Ірини Фаріон, відповідно, з власником цієї спільноти. Так от, Процитую: «Как правое движение может подчиняться евреям, которые оккупировали», ну і далі по тексту. Тобто проводилася паралель в тому, що відповідно правий рух знаходиться під контролем представників певної нації і відповідно треба реагувати подібним чином. Яким чином реагують? Ну, ми всі бачили те, що відбувалося. Вина людини не доведена, але досить показова. Досить показово те, що він підписаний не тільки на російські спільноти правого спрямування, перепрошую, але й відповідно українські. Там мовиться і про правий сектор, С-14. Відповідно, більше того, у повідомленнях Служби безпеки України було інформація про те, що він і був підписаний, власне, і, здається, на сторінку 3-ї штурмової бригади. Ба більше того, повідомлялося про те, що начебто він відправляв навіть запит. Він також стежив за соцмережами 3-ї окремої штурмової бригади, до якої він хотів долучитися, відповідно до коментаря, який залишив на сторінці підрозділу. Тобто, знов-таки йдеться про те, що відповідна офіційна версія про приналежність до російських саме націоналістичних кіл, вона, ну, як мінімум, не витримує критики. І тут ми переходимо до основного, що привернуло мою увагу на прес-конференції. У попередній передачі я пожартував, що відповідно який зв'язок між Максом Бужинським і тими скринами тієї інформації, яку шукав підозрюваний. А мовиться про те, що він шукав проросійських депутатів серед представників депутатського корпусу Вінницької обласної ради.
Так.
І отут досить показово. І оцей факт привернув мою увагу, коли я почав більш детально вивчати цю тему. Подивіться, на цьому скрині чітко внизу написано «Депутати Вінницької обласної ради». Тобто, мовиться про те, шукав він не тільки, відповідно, Макса Бужанського, але й наступну ймовірну жертву. І тут я привертаю увагу правоохоронних і спеціальних служб, що за можливою, скажімо так, можливим наступним можливою потенційною наступною жертвою людини міг стати депутат Вінницької обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свободи» Олексій Фурман. Тому стає і зрозумілим, власне, наявності в пошуковику Вінницької обласної ради, Всеукраїнського об'єднання «Свободи» і, відповідно, конкретного депутата. Прізвище Фурман теж, скажімо так, дає підстави говорити про те, що у ймовірного вбивці Ірини Фаріон була національна неприязнь. Коли я почав знайомитися з біографією Олексія Фурмана, з'явилися досить цікаві подробиці. Виявляється, дід Олексія Фурмана, Фурман Микола Корнійович, український радянський партійний діяч, другий секретар Вінницького обкому КПУ, депутат Верховної Ради УРСР 5, 7, 8 скликань, член ревізійної комісії КПУ у 1966-1976 роках. Тобто людина, яка мала відношення до комуністичної еліти і, відповідно, займала досить серйозні посади в Комуністичній партії України. Причому варто говорити, що за інформацією з відкритих джерел, а саме статей, Фурману задавали питання на рахунок його діда і батька комуніста. І що він відповідав? Буду відвертим. Мій дідусь Микола Корнійович свого часу працював у народному контролі та, як всі, призначався через партійний контроль. Ну, як бачимо, інформація, яка дається Олексієм Фурманом, вона не відповідає дійсності. Не про який народний контроль не йдеться. Йдеться про те, що його дід був другим секретарем Вінницького обкому КПУ, ба більше того, членом ревізійної комісії КПУ. Тобто не про якого партійного функціонера середньої чи низової ланки не мовиться. А далі він додає про те, що, власне, дідо його був справжнім українським ледь не націоналістом, і свою присягу Олексій Фурман приймав у дідівській вишиванці. І отут виникає питання, а для чого Олексій Фурман взагалі згадує вишиванку і свого діда? І мене це зацікавило абсолютно. І ви знаєте, є ще інші повідомлення в тій самій вінницькій пресі, де, зокрема, мовиться про життєвий шлях діда Олексія Фурмана, Миколи Корнієвича Фурмана.
І тут спливають найбільш цікаві речі. Виявляється, Микола Корнійович Фурман був людиною, яка мала відношення не просто до діяльності комуністичної партії на теренах Вінниччини. Виявляється, він був одним з організаторів масового голодомору на теренах Вінницької області. Зокрема, давайте я буду цитувати ці ЗМІ, щоб мене не звинуватили у відповідно подвійних стандартах. Народився Микола Корнійович Фурман в одному з єврейських містечок Хмельницької області. Навчався в Одеському педагогічному інституті, де ще студентом став комуністом, що на той час було великою рідкістю. Зазвичай КПРС приймали лише тих студентів, які ставали штатними інформаторами КДБ. Це я цитую статтю під назвою «Свобода під керівництвом онука одного з головних комуністів Вінниччини із тріском програли вибори у Жмеринці». Але йдемо далі, знайомимося з біографією діда Олексія Фурмана, щоб зрозуміти, про яку національну і релігійну неприязнь можливого вбивці Фаріон мовиться. А далі найбільш цікаві факти. Тобто висувається версія щодо можливої причетності Фурмана не лише до КПРС, але й відповідно до радянських спецслужб. І далі повідомляється про те, що у 1941 році Микола Фурман був терміново евакуйований. Мова оригіналу. У тій метушні перших днів війни терміново евакуйовували лише одну категорію – євреїв-комуністів, щоб захистити їх від гітлерівських таборів смерті. Можливо, саме тому Фурмана вивезли з глухого села віддаленого району за державний кошт в числі перших евакуйованих жителів Вінниччини. У 44-му році Фурман повертається з евакуації і одразу починається його карколомна КПРСівська кар'єра. У 44-48 роках він працює другим секретарем Тростянецького райкому партії. Саме другі секретарі відповідали за ідеологію. Їхнім завданням було нищення всього українського. І тут головне, відповідали другі секретарі за примусовий вивіз хліба з району під час голоду у 1946-1947 роках.
Місцеві селяни кажуть, що той голод у Тростянецькому районі був дуже важким, а влада поводила себе по-звірячому. У 48-му 1950-х роках Микола Фурман стає першим секретарем Тростянецького райкому партії. І, відповідно, постає питання, що людина, яка шукала потенційну наступну жертву, був ознайомлений з деталями біографії як самого Олексія Фурмана, так і, відповідно, його діда, який, за інформацією з відкритих джерел, має безпосереднє відношення до репресій проти українського народу. І тут виникає запитання, для чого Служба безпеки України дала цю інформацію про національну і релігійну неприязнь. Це фактично відкриття скриньки Пандори, погодьтеся. Себто просувається версія про те, що це вбивство мало відверто антисемітський характер. Ба більше того, невипадковий вибір і як жертви, так і потенційних наступних жертв. І тут я звертаюсь до правоохоронних органів. Якщо потенційний вбивця діяв не один, а в попередній передачі ми піднімали це питання і ставили під сумнів те, що він одинак виконавець, тоді, відповідно, я вимагаю, щоб Олексію Фурману надали фізичну охорону, щоб унеможливити його ліквідацію можливими поплічниками людини, яка, ще раз підкреслю, можливо причетна до ліквідації Ірини Фаріон. І головне, знаєте, мене в чому насторожує ще один момент. І тут я хотів би нагадати висловлювання заступника голови Національної поліції Андрія Небітова з приводу того, що підозрюваний є людиною абсолютно проукраїнською, і він поважає Україну. Відповідно, запитань щодо подальшого розслідування цієї справи виникає ще більше. І ми дамо відповідь на ці запитання у наступній передачі. Це не остання передача, яка присвячена цій резонансній справі. Дякуємо за увагу.
Дякую вам, пане Дмитре. Надзвичайно цікаво, важливо також розбиратися, що будемо, звісно, чекати і нових повідомлень від правоохоронних органів. Ми обов'язково домовляємося з вами наступного разу знову побачитися і розібрати, власне, усі заяви, все, що відбувається навколо імовірного вбивці Ірини Фаріон. Дякую вам.
Дякую.
Друзі, з вами був Дмитро Снєгирьов. Дякую кожному. Будь ласка, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Обов'язково, хто ще не підписався, ставте підписку на Фабрику новин. Дякую всім, бережіться.